На дуже гарну і стильну зачіску. Тут ми бачимо, що так собі, і розпочинаємо нашу зачіску. Потрібно спочатку розчесати волосся. Далі ми беремо дуже крутезну плойку, нагріваємо її, відокремлюємо волосся і починаємо ось так накручувати на плойку наші локони. Періодично перевіряємо температуру локону пальчиком та накручуємо далі. Обов'язково проходимо з усіх сторін, і ось такі локони в нас виходять. Мені дуже подобається. Не забуваємо про те, що нам потрібно дуже гарно накрутити ось ці передні пасма, щоб воно гарно виглядало в укладці. Потім ми беремо ось цю передню частинку, добре її накручуємо, прогріваємо. У нас виходить ось такий великий гарний локон, потім ми його розподіляємо так, як нам вже потрібно в укладці. І ось така крутезна укладка в нас вийшла. Мені вона дуже подобається, це дуже легко і стильно. Укладку я роблю зазвичай за десять хвилин. Ну як вам, скажіть, мені дуже подобається. І, до речі, я не використовувала жодного засобу. Ефект вау!